Вітаю! Сьогодні 1 люте, 8 годин 15 хвилин. Ранок зустрічає ось таким туманом. Температура плюс 7 градусів. Отака у нас зима. Оце таке небо і туман. І що видають наші панелі? А панелі дають 40 вольт. І 3 ампера току заряду на акумулятори. Мабуть, і не дуже багато, але небо ви бачили. І якщо всю ніч робив на акумуляторах, то будеш радий і такій зарядці. А в мене зараз заканчують лупитися перепелята. Позавчора весь день світла не було. І їхав ось на такому небі і на акумуляторах. Добре, дякую.